Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от у нас черговий випуск цікавих публікацій із Facebook. Аукціони, огляди, обговорення. Ну, для початку хочу вставочку зробити. Так, перше. Я вчора був на копії. Поїхали, звичайно, що не вдало. Мене завжди з пригодами. На жаль, не все вдалося зняти. Але попалася одна цікава річ. Буде цікаво почути вашу думку, але то буде в наступному відео, яке буде в неділю. Тепер політична вставочка. Сьогодні в нас п'ятниця, 8.08. Як всі ми чули, ще зараз кожний TikTok-блогер, телеграм-канали розказують, що 8.08.25 року закінчиться війна. Гадаю, що сьогодні вона не закінчиться. Перемовин ніяких не буде, бо, як я кажу, це моя думка, вона об'єктивна, що справжнього Путіна ліквідували ще в 2010 році. З того часу народові показують ряжених і світові. Бо в зла має бути обличчя, що Росія не сама керує все цим бардаком і анархією, а Росія є виконавцем замовлення. Ми починаємо наш огляд. І перша у нас публікація була зароблена на сторінці Тома Міллер. Ті, хто займаються монетами, знають цю особу. Це не знаю, чи це є справжня людина, чи це мультик, але від її імені частенько виставляються досить цікаві екземпляри. І от перед вами монетка. От ми бачимо Індія Ума Рупія. Тобто Ума якось так, Уно, Уно, Ума. Написано цікаво. Це у нас португальські колонії. Так, це у нас Індія, чиї тільки колонії не було. Це у нас одна рупія 1912 року. Важить така монетка неповних 12 грам, точніше, конкретно ця 11 грам 680 міліграм. І за дану монетку запропонували 2250 гривень. Звісно, що вона була продана за такі гроші. Хоча людина, яка запропонувала, вона переплатила. Тому що, перше, монетка у нас в поганому стані, зм'ятина, з дефектами. І друге, що вона в гарному стані коштує набагато дешевше. В гарному стані вони йдуть 1500 гривень. Подивимося другу сторону, тут дещо трошки краще виглядає. До речі, всі монети цього періоду коштують приблизно однаково. Якось так. Йдемо далі. Наступна публікація була зароблена в групі нумізматика. Це у нас виставлялася така монетка досить цікава. Як бачите, по масштабу по пальцях видно, що вона невелика. Це у нас 15 крейцерів, 1694 рік, Зальцбург. Я постараюся знайти на нього додаткову інформацію, якщо вам буде цікаво. Це у нас монетка срібла. І, до речі, є вага, що вона, це у нас важить 6 грам 100 міліграм. Як ви думаєте, за скільки була продана дана монетка? Як ви думаєте? А дана монетка була продана за 5000 гривень. Так. Непогана ціна за 5 грам срібла.
Йдемо далі. Ну і наостанок. Маленька неоплачена реклама. У Олександра Рибакова, майстера, який виробляє металошукачі, вийшла нова версія SDR-детектора в новому корпусі. Корпус, забувся, як називається, HH44, щось таке. Коротше, це той самий корпус, який використовує новий горизонт на Квазарах F3 своїх. Я вважаю, що це один із найвдаліших корпусів поки що для таких детекторів, як Фортуна, Квазар і так далі. Тому що у нас акумулятори вже всередині, та і для заміни треба буде його розкручувати, а так тепер треба буде слідкувати за акумулятором, бо звичайного блока ви взяли, витягнули ззаду. Акумулятори сівші, нові поставили. А тут же треба буде вже слідити. Але я вважаю такий корпус вдалішим, він зручніший, виглядає ліпше. Подивимося його відео. Відео, на жаль, в нього без звуку, просто демонстрація. На цьому все, друзі. Буду прощатися і монтувати цей випуск. До побачення.